У Вавилоні цар Навуходоносор звів величезного золотого ідола і наказав: «Усі поклоніться йому, коли почуєте сурми». Але троє юнаків – Шадрах, Мешах і Авденаго – відповіли: «Ми не вклонімось, наш Бог може нас спасти, і навіть якщо ні, ми не схилимось перед ідолом». Царя охопив гнів. Він звелів розпалити піч у сім разів сильніше. Їх кинули всередину, зв'язаних руками. Але сталося диво, цар глянув і побачив не трьох, а чотирьох у вогні. І четвертий був подібний до Сина Божого. Жар не торкнувся їх, ні волосинка не згоріла. Вони вийшли, не маючи навіть запаху диму. І тоді цар вигукнув: «Благословен Бог Шадраха, Мешаха й Авденаго! Немає іншого Бога, який би рятував так. Навіть серед вогню Бог поруч».